Що робити, якщо потрапили до рук недобросовісних прикордонників і на вас склали протокол за статтею двісті чотири прим один КУпАП, це спроба незаконного перетину державного кордону. І так, ми ділимося практичним кейсом, як ми закрили адміністративне провадження за цією категорією справи, за посиланням у коментарі та наприкінці публікації постанова суду. І так, до нас звернувся клієнт з проханням допомогти йому у його справі. Клієнт, який перебував у авто з незнайомими людьми, їхав з пункту А в пункт Б без будь-якого наміру перетнути державний кордон. Але перешкодою на дорозі стали прикордонники, які перевірили документи та склали на нього адміністративний протокол за статтею двісті чотири прим один КУпАП. Прикордонники не звернули увагу на те, що клієнт не призовного віку, призовник, не мав на меті незаконний перетин державного кордону України та згідно новоприйнятої постанови К М У десять тридцять один він має законне право на виїзд за кордон, адже йому немає двадцяти двох років. Ми ознайомились з матеріалами, оперативно взялися за справу, подали ми відповідне клопотання до суду про закриття адміністративного провадження у зв'язку із відсутністю у діях клієнта складу адміністративного протоколу та пояснення. Ми, посилаючись на новоприйняту постанову та відсутність наміру у клієнта незаконно перетнути державний кордон України, він і так має на це право. Районний суд, розглянувши матеріали справи, дослідивши наше клопотання та пояснення, встановив відсутність складу адміністративного правопорушення у діях нашого клієнта та закрив провадження за відсутністю доказів та складу адміністративного правопорушення. Окрім того, суд також послався на прийняту постанову Кабінету міністрів, яку ми зазначали десять тридцять один, за якою клієнт мав повне законне право на перетин державного кордону України відповідно під час дії воєнного стану. Тому е, суд дослухався наших клопотань та закрив справу. Так, всього за кілька днів після звернення клієнта до нас справу було закрито, клієнт не винуватий та успішно перетнув державний кордон. Якщо ви потребуєте правової допомоги, звертайтеся в команду адвокатського об'єднання «Yuvchenko і Партнери». Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться, якщо вам цікавий контент. Бережіть себе, знайте свої права.